Привіт! Мене звати Марія, і сьогодні відповім на найпопулярніші запитання щодо корпоративних номерів. Що це, для кого та які можливості дає бізнесу? Все дуже просто, адже корпоративні номери оформлюються на компанію, організацію, підприємця, а підключення доступне навіть від одного номеру. Корпоративний номер дозволяє обслуговуватись на бізнес-тарифах та підключати без доплат додаткові послуги під потреби вашої організації. Саму ж сім-карту можна використовувати фізично, до якої всі звикли, або ж віртуальну eSIM, якщо ваш девайс підтримує цю опцію. З корпоративним номером легко організувати робочі процеси, підключати додаткові сервіси та програми, які доступні лише для бізнес-тарифів, а ваші співробітники завжди залишатимуться на зв'язку з вами та вашими клієнтами. Окрім звичайних послуг, які доступні в тарифному плані, а це швидкісний мобільний інтернет, хвилини та ес ем ес, ви можете без доплат підключати послуги на вибір. Наприклад, додаткова сім-карта для планшету чи іншого гаджету, сто хвилин для дзвінків на інші мережі та за кордон, віртуальну мобільну А Т С для вашого кол-центру та багато іншого. Так, зараз Kyivstar надає новим бізнес-клієнтам п'ятдесят відсотків знижки на оплату в перші півроку. А з програмою «Відстрочка платежу» можна користуватися послугами зараз, а сплачувати пізніше. Так, роумінг доступний для всіх бізнес-тарифів. До речі, зараз діє послуга «Роумінг як вдома», що дозволяє користуватися умовами свого тарифу в двадцяти семи країнах світу без додаткових оплат. Залишилися питання? Пишіть нам, і ми відповімо в нових серіях проєкту «Як це працює».